Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні буде відео про подарунок, який мені прийшов сюрпризом, несподіванкою, приємною несподіванкою, само собою. І перше, що хочу сказати, дівчатка, пряжа, яка спонсорська, учора не встигла до мене прийти на нашу пошту, тому наступної суботи я буду розсилати пряжу по адресам, які ви мені писали. На жаль, не встигла ця пряжа прийти. Замовлення було через Woolmarket, але від фірми, на фірму Вівчарі. Я так розумію, хоч вони і відправили в минулий понеділок, але чогось йшла довше ця посилка, чим я розчитувала. І в суботу вона тільки прийшла в Лубни, тому тепер наступної суботи вона приїде до мене. Прикро, але нічого з цим не зробиш. Так, ну а тепер до подарунку посилочки, який до мене вчора прийшов. Подаруночок я отримала від Валентини. Назву каналу я підпишу під відео. Валентина Харченко. Я слідкую, я дивлюсь її відео, не завжди пишу коментарі, але мені дуже подобається, як Валя в'яже, що вона в'яже. Одним словом, нас знайомить YouTube, і тому я була дуже приємно здивована, коли отримала від неї посилочку. Посилочку я отримала на, як сказати, на фоні спільного проекту «Кольоровий рік». І Валя, і я, ми вскочили в цей спільний проект в останні хвилини, і Надійка, організатор цього спільного проекту, перед Новим роком, мабуть, написала мені, що одна в'язалочка хоче мені подарувати подарунок і просить мою адресу. Ну, звичайно, я не відмовляюсь, я вже навчилася. Якщо людина хоче зробити приємне, то чому відмовляти людині в цих емоціях приємних?
І вчора, приїхавши на пошту, мене чекав сюрприз, тому що там стояла велика коробка із моєю адресою. Так от, буду показувати, що ж мені прийшло. Вчора я починала знімати відео, але мої емоції були настільки сильними, що слова згубилися і не могла я скласти <laughs> фрази, тому, переспавши, трошки розіклавши свої емоції і думки по поличкам, зараз буду показувати, чим порадувала мене Валя. Ось дивіться, такий календарик з весняним настроєм, дуже красивий, така дівчинка симпатична. Календарик на 24 рік. І тут у нас молитва «Отче наш». Далі, дивіться, яка шикарнюча ниточка. Просто колір передається. Мені, да, колір правильно передається. <clears throat> Звичайно, Валі я вже подякувала за посилочку, ми з нею поспілкувалися в особистих. І я попитала про склад пряжі, яку вона мені прислала. І Валя пообіцяла написати в коментарях точні відсотки пряжі, але наскільки вона пам'ятає, то тут, ось дивіться, така ниточка гофрірована. Мені дуже цікаво, як буде лягати ця ниточка в полотні, тому що в мене є схожа ниточка такої структури, скажімо так. Але то в мене котон, мені Іра Брандт присилала. А тут вовна із акрилом, така вона пухнастенька, м'якенька, дуже приємна до тіла. Вчора, коли я побачила цю бабінку, я так прикинула, думаю, хочу кардиган. Але вранці я чогось подумала про плаття. У мене прямо таке якесь Скажена ідея в голову залізла, що мені хочеться в'язаного плаття. Не знаю, чи буде це колись реалізуватися, ця задумка, але в голові крутиться. Далі, ось дивіться, яка смакота. Прямо такий смачненький, смачненький колір. Колір, ну, абрикос. Мені все-таки здається, що це абрикос, і вона, от на камері не дуже видно, але вона неоднорідна, тобто вона з таким меланжевим переходом, тобто десь є темніші відтінки, десь світліші. Ой, я навіть, це така краса, прямо не можна надивитися. Ну, це мохер. Щось на чомусь. Ну, я думаю, що Валя познаходить свої записи і вона напише все-таки, що це таке. Бо дуже класний колір, дуже м'якенька, приємна і пухнаста. Прямо дивіться, яка вона пухнаста, класна пряжа. Далі трошки пошуршу. Це наша українська вовна. Ну, я так підозрюю, що це чернігівська. Валя сказала, що це наша українська вовна. Я так розумію, що це чернігівська, яка із бобіни. Я її дуже люблю. Валя намотала мені два таких бобіка. Я дуже вдячна. Мені саме от ця пряжа подобається тим, що вона не просто тупо одного кольору, да, а вона з меланжевим таким ефектом. Я називаю це живою ниточкою, з неї виходить таке, знаєте, живе полотно. Не просто однотон, а от саме за рахунок того, що вона не однотонна, полотно виходить супер красиве. По крайній мірі, мені воно дуже подобається. Колір, ну, на камері трошки неправильно, отак передає правильно. Тобто спокійний червоний колір. Меланжевий. Ось так.
Це ще не все. Ось дивіться, яка краса. Северяночка. Колись я бачила у Валі розпаковку, вона замовляла собі северяночку в ось таких пасмах. І я писала в коментарях, що колись і я собі її куплю. Але чогось у мене не дійшли руки до цієї пряжі, а Валічка вирішила мене порадувати і зробила такий ось сюрприз. Так що в мене дві пасми северяночки. Так, тут пишуть, пряжа. Я її перший раз в руках держу, тому я її вже перещупала, перемацала, перечитала. Для продажу населенню. Вироби не викручувати. Пряжа апаратна чисто вовняна. Склад вовна 100%. Щільність 200 на 2. Вага 100 грамів, 200 грамів, довжина 500 метрів. Тобто тут в 200-грамовій пасмі, забалакуюсь, 500 метрів, тобто якщо в 100, то це 250, прекрасна товщина. Виробник Чернігів вовна пряжа, місто Чернігів, вулиця Текстильників 1. Тобто ви розумієте, що пряжа, вовна, 100%, северяночка, еко. Ой, в мене немає слів, одні емоції, чесно. Моя мрія збулася. <laughs> У мене тепер є северяночка. Щиро дякую, щиро дякую. Так, і ще ось така упаковка Alize. Lana Gold 800. Зараз вийму один моточок. І так, колір. Ви тільки подивіться, який колір. От на камері він трошки видає яскравішим, але він насправді трошки спокійніший. Тобто тон не передається. Ну, дуже красивий, такий, дуже, скажімо так, непростий колір. Сіро-блакитний, мабуть. І я дивлюсь, він теж не зовсім однотонний, а трошки теж є меланжевий, десь світліший чуть-чуть, десь темніший. Ой, так, і так, в 100 грамах 730 метрів.
51% акрилу, 49% вовна. Колір 386, кому цікаво. І тонесенька ниточка. Валя сказала, щоб з оцього я собі щось зв'язала. Ну, колір мій, я дуже люблю. І да, справді, з цього можна зв'язати плаття. І я знаю, що Алізе носиться доволі гарно. Тому колись, все-таки колись я настроюсь на плаття і обов'язково зв'яжу. Реально буде класна штука. Ну і, звичайно, так, ще у мене ось такі блокатори. Не блокатори, як вони правильно? Набір ковпачків. Правильно? Захисник для спиць. Ось так це називається. В народі це заглушка. <laughs> Ковпачок для спиць. Хто не знав. Тут вони різного розміру, ось так видно гарно. Я вже їх передивилася. Ну і, звичайно, без смаколиків не обійшлося. Ось таку каву Валя мені поклала. Ну от люди <laughs> знають. Якщо я навіть думаю, що про мене люди нічого не знають, я дуже помиляюсь, наївна, да? Люди дивляться, люди слідкують за мною і знають, що я люблю заварну каву, натуральну каву, тому дуже-дуже вдячна. І ось, дивіться, ну краса, смакота. І ось дві такі шикарні цукерочки, шоколадочки. Да, я не дала вчора їх розпакувати, тому що мені треба було відзняти відео. Ось так. Ну, начебто я нічого не забула, чесно, тому що вчора розкривала посилку, була на емоціях, прямо аж всередині все тряслося, бо ну, це справді несподіванка. Коли знаєш, що тобі давні подруги вислали посилку, це вже якось інші емоції. А коли це сюрприз, і ти не знаєш, від кого саме прийшла ця посилка, і це зовсім вже не такі емоції. Це дуже приємно, дуже несподівано, і я дуже-дуже вдячна Валі за таку ініціативу подарити мені стільки пряжі, стільки подарунків, до того ж пряжа. Із оцеї всеї я в'язала тільки із Чернігівської. Алізе Лана Голд у мене, я з нею працювала, але не із 800, тобто в мене була товстіші ниточки були. А вся інша пряжа – це для мене новинка. І завжди, коли тримаєш в руках якусь нову пряжу, це хвилююче. Так, я хочу подякувати Валентині за приємні емоції. Дуже надіюся, що ми колись зустрінемось в реальному часі. Дуже хочу якось попасти на зустріч в'язалочок Полтавщини. Дуже хочеться, правда? Є така мрія, і от поки зима, якось треба це все діло провернуть, бо весна, літо, осінь – це просто <laughs> ніколи. Тому, Валя, я ще раз кажу велике-велике спасибі. Сюрприз вдався на славу, я задоволена, я не могла бути незадоволена, я не знаю. Ну, кому не сподобається отакий подарунок. Я думаю, що будь-хто із в'язалочок радий навіть одному моточку пряжі, а тут цілий ось такий арсенал. Я бажаю успіху в творчості, побільше вільного часу на в'язання, побільше якихось нових ідей, які ми можемо втілити в в'язанні. Я бажаю здоров'я, я бажаю миру, я бажаю спокою, гармонії. Я бажаю всього-всього найкращого. Валя, хай мрії твої збуваються, що б ти не задумала, хай все збудеться. І ми пам'ятаємо, що мрії збуваються однозначно. Тут ось приклад цьому. <laughs> Тому я дякую всім, хто зі мною, хто дивився і радів разом зі мною цьому подаруночку. Я вдячна Надійці, що вона організувала спільник «Кольоровий рік», і було приємно спілкуватися з дівчатами і слідкувати за їхніми роботами. Мою кольорову авантюру все-таки я скоро закінчу і покажу, що в мене вийшло. Тому всім бажаю мирного неба, здоров'я, благополуччя. Всім дякую ще раз. Всім пока-пока.